Всім привіт! Я вирішив зараз піднятися на одну цікаву гору тут, де видно дуже гарно всю Яблуницю. Дуже гарні краєвиди там. Ось, ну я написав декілька слів. От, і хочу, ну так символічно, сьогодні четвер, 28 квітня. І я хочу їх символічно там прочитати. Декілька цікавих кадрів по дорозі. Говерла, Петрос. Ліворуч Говерла, а праворуч Петрос. Навіть зближу для вас ще. Гарне сонечко, гарна погода. Ну, пішли далі. Не вимикайтеся, подивіться відео до кінця. Залишилося йти ще трошечки наверх. Туди. Так, друзі, ми піднялися. То я піднявся туди, куди я хотів. Ось перед вами хом'як. Там далі синяк. Ось. Тут з цієї сторони у нас Драгобрат, Петрос і Говерла. Ідемо, пройдемо ще трошки далі, а там біля тих смерек я стану і зачитаю вам те, що я підготував. Ну, для мене особисто це дуже важливо. От, і в силу того, що відбувається сьогодні, і от що взагалі робити в таких умовах, я зараз вам скажу, що я вважаю за потрібне, потрібно робити. Це буде такий крик душі. Ось, і недовго, там буквально декілька слів. Ну, вже оціните самі, що я написав.
Бачите, яка погода просто бомба. Навіть просто, бачите, я для вас таке відео зробив огляд. Це в Яблуниці. От. Такий краєвид. Прямо біля тої сосни. Зараз станемо. Вибачте, смереки. І я вам зачитаю це відео. Трошки віддихаюся. Ну, думаю, краєвид класний. Тому я буду читати вам зараз те, що написав. Скажу вам чесно, мені дуже набридла ця пасивна позиція своя, от, яку я вже займаю буквально декілька місяців, можливо, навіть більше. Ось в той час, коли наші хлопці гинуть з надією, що тут в тилу є такі ж відчайдухи, які дійсно творять нову Україну. Вони на це дуже надіються, в це дуже вірять, і я думаю, що ви можете передивитися інтерв'ю в інтернеті і зрозуміти, наскільки сильно вони цього хочуть. У них своє бачення, у них своє розуміння. У мене теж своє розуміння. Наші воїни віддають там своє життя за цей спокій, в якому ми ж маючи усі можливості, ми маємо усі можливості тут будувати нову українську епоху. Бо це іменно той час, це той самий наш час, той час, коли Україна дійсно потрібна цьому світу. Хоч ми не потрібні світу, але Україна їм потрібна. І ми, як завжди, ми як справжні миротворці, це наша місія України, українців, місія бути миротворцями на цій землі. Всім ворогам, всіх ворогів я шлю просто до задниці. Ось, і буду робити своє, буду робити те, що хочу. І ми знаємо, хто вони, де вони, які вони є. Знаємо ці мордяки, хоч вони і красиві, але ну, немає життя в тих очах. І не буде. Ці вороги, вони зомбі. Це ходячі трупи, це люди без душі. Тому що не можуть люди з такою позицією цинічною просто знищувати весь люд, який є.
Зараз я високо в горах. Ну, я вважаю, що це високо, тому що це вже більше тисячі метрів. І навіть просто, ну, вибачте, ну просто какаю на всі ці їхні намагання, думаю, разом з усіма гуцулами, от, на усі їхні дії, от, які спрямовані на те, щоб знищити нашу святу Україну, нашу святу землю і найкрасивіших і наймудріших, найсильніших людей на планеті. Я вам скажу так, нас знищити нереально, це просто неможливо. Тому, ну, це прості намагання, так, це будуть якісь життя, там, можливо, навіть тисячі життів, але українців ніколи не знищити. У нас дуже серйозна місія, і ну, це нереально. Я впевнений, про це говорить мені моє серце і в снах, і наяву. Я завжди це відчуваю, я відчуваю, наскільки ми сильні. Ми як той хвіст ящерки, знаєте, як фенікс. Ми народжуємося, виростаємо і знову протидіємо усім силам зла. Знову ми відстоюємо свою землю і завжди це будемо робити. Ми є нова епоха, епоха нових атлантів, титанів і характерників, які сьогодні є новими українськими воїнами, воїнами світла, любові і добра. Я Тарас, і я оголошую війну. Я оголошую другий фронт проти всякої нечисті і зла, невігластва і тупості, байдужості і меншовартості, бідності і немічності, корупції і беззаконня, проти тих, хто сприяє поширенню усього зла, проти правління золотого тільця, бездушних сутностей, які служать Люциферу. Всякому його злу оголошую війну. Це моя війна. В честь тих хлопців, які там воюють. Я тут роблю свою справу, вони роблять свою справу, я роблю тут свою справу. Прокидайтеся, бунтарі. Усі, хто відчуває себе в серці бунтарем, прокидайтеся. Прокидайтеся усі бунтарі усіх майданів. Прокидайтеся на світоглядний майдан. Світоглядний майдан. Майдан, який має вічну дію. Майдан, головними цінностями якого і зброєю якого будуть любов і знання.
Я закликаю увесь світ, усіх українців, де б ви не були, українців по крові і по духу. Ми діти сонця, ми онуки Дажбога, ми послідовники Ісуса і Марії, всіх вчителів і пророків, які сіяли любов. Кожен сущий нині – це промінь світла і любові. Це ми, сонячні діти, діти з природи і в природі. Заради цього я народився, жив, живу і буду жити. Це моя війна, мій другий фронт. Це звернення я присвячую своїй першій вчительці. Вона майже 50 років віддала школі таким, як я. Такі, як Олександра Тимофіївна, Соловей, не герої, ні. Вони святі. Це справжні воїни світла. Думаю, що тим, кому це сподобається, тим, хто підтримує мої слова, хто може зробити текстовий переклад відео, ну і аудіо можна. Якщо хочете ж дивитися, що буде далі, що я буду далі, які я буду знання, про які знання я буду говорити, який у мене світогляд насправді, з ким взагалі я буду спілкуватися про це, які заходи я буду проводити, які вебінари я буду проводити. Все це буде крутитися, починаючи з цього відео. Шануйтеся, дорогенькі, далі буде. З вами був Тарас. Успіхів вам, любові, добра. Посміхайтеся, більше посміхайтеся. І все буде добре. Будьте здорові.